Вітаю! Мене звати Штефан Єлизавета, я студентка Національного педагогічного університету імені Драгоманова, і сьогодні ми розглянемо з вами тему «Мистецтво Англії XIX століття». Ми дізнаємось, якими були особливості розвитку пейзажного акварельного живопису в Англії XIX століття. Побачимо, які художники працювали в цей період та як виглядали їхні роботи. В англійському живописі академічна школа, основи якої були закладені ще в XVIII столітті, зберегла чільне положення протягом усієї першої половини XIX століття. Проте найпомітнішим явищем у цей період став пейзаж, який у академічному середовищі сприймався як другорядний незначний жанр. Серед художників з'явилося прагнення до реального відображення світу, утвердження самоцінних простих сільських ландшафтів та сприйняття природи як світу пристрастей та бурхливих переживань. Мистецтво Англії вступило в епоху романтизму. Умовами популяризації акварельного пейзажу стали промислово-індустріальний розвиток, який викликав у художників гостру потребу бути ближчими до природи. Розвиток англійського парку, а саме розширення середовища для творчості пейзажистів, та англійська поезія, яка задала сюжети для картин. Розглянемо художників, які творили свої картини в Англії XIX століття. Серед них був Джон Констебль, англійський художник-романтик, популярний пейзажист, картини якого прославили місцевість поблизу його будинку Датхем Вейлу, яку відтоді називають краєм Констебля. І першою ми розглянемо його картину «Сцена на судноплавній річці», виконану 1816 року на полотні олією. На ній ми бачимо типовий для того часу сільський пейзаж, в якому акцент зміщений з архітектурної частини на природну. Сама природа, зображена на картині, передає нам відчуття спокою, віддаленості від якихось життєвих турбот. Його посилюють люди, зображені на картині. Наступна картина «Стратфордський млин», виконана 1820 року на полотні олією. Як не дивно, в центрі пейзажу у нас знову знаходиться природа, дерева, річка. Для архітектурної частини картини відділений зовсім маленький шматочок, невеликий млин зліва. Ми бачимо людей, які знову безтурботно проводять свій час. Третя картина «Вид на Стур біля Датхема», виконана 1822 року на полотні олією. Тут ми бачимо, що люди виступають не як підкреслюючий елемент, а як центр сюжетної лінії картини. Але природа так чи інакше оточує людей, задаючи основний настрій картині. В усіх картинах Джона Констебля прослідковується схожий настрій та схожа кольорова гама. Відносно пропорційний розподіл небесного простору та площини, на якій знаходяться дерева, трава та дійові особи сюжету картини. Кольори на картинах підібрані досить контрастно. Легке та світле небо відтіняє темні кольори природи.
Наступним ми розглянемо художника Уільяма Тьорнера, британського живописця, майстра романтичного пейзажу, аквареліста і гравера, предтечу французьких імпресіоністів, спадщина якого становить понад 32 тисячі картин. І першою його картиною ми розглянемо мар'їністичний пейзаж, який називається «Пірс Кале», виконаний 1801 року на полотні олією. Більшу частину полотна займає зображення природи, що є характерним для пейзажу, але на відміну від картин першого художника, якого ми розглядали, тут ми бачимо, що пейзажем представлене море. У сюжеті картини чітко відслідковується домінування природного явища над людиною. Бурхливі хвилі хитають човни, а темні дощові хмари затягують небо майже непроглядним куполом. Друга картина «Грузовий човен Дарт з Роттердама причалив», виконана 1818 року на полотні олією. І ми знову бачимо морський пейзаж з ніжною кольоровою гамою та сюжетом, у якому людина знаходиться в гармонії з природою, що дуже контрастує з першою картиною. Третя картина цього художника «Спалення палати лордів і громад», виконана в 1835 році на полотні олією. І знову ми бачимо море, але в даному випадку воно не є основним елементом картини. Художник акцентує увагу на події, яку підкреслює кольоровим та тоновим вирішенням. Акцентною частиною картини є палаючий палац, вогонь від якого піднімається до неба та грає яскравими відблисками на воді, наче підпалюючи її. В цілому на картинах ми бачимо багато простору, такого як небо, як море, яке віддзеркалює те саме небо, і ми бачимо чіткий контраст порівняно з першим художником. Третій художник, якого ми сьогодні розглянемо, Семюель Палмер, англійський художник і графік романтичного напряму, одна з ключових постатей англійського романтизму XIX століття, писав переважно пасторалі та пейзажі. І першою його картиною буде «Пшеничне поле у світлі місяця та вечірньої зірки», написаної 1830 року аквареллю, гуаш'ю і коричневою туш'ю. Картина має дещо ескізний характер, різкі штрихи, які ми бачимо на пшеничному полі. Кольорова гама переважно темна, на фоні чого добре контрастує яскравий місяць та відблиск місячного сяйва на пшениці. Другою ми розглянемо картину «Жнивний місяць», малюнок до пасторальної сцени, яка була написана між 1831 та 1832 роками туш'ю і гуаш'ю. Цей пейзаж можна назвати скоріше графічним, ніж живописним. Основним прийомом виразності тут є контраст. Сюжет дещо схожий на попереднє полотно. Ми знову бачимо поле, місяць і людей, які працюють на жнивах.
Третя картина «Мрія в Апеннінах», написана 1864 року аквареллю і гуаш'ю на папері по дереву. Третя картина, порівняно з двома попередніми, вирізняється своєю насиченою кольоровою гамою та самою технікою. Мазки більш плавні, ми бачимо більше простору, більше світла, більше легкості в самому зображенні. Спільною рисою картин Семюеля Палмера є сюжет. Візуал та прийоми, якими були створені картини, є досить різноманітними. Наступний художник – Томас Гьортін. Англійський художник, один із основоположників національної школи акварелі, працював у стилі романтичного пейзажу. І першою його роботою буде Даремський собор і міст, написаний 1799 року аквареллю. На прикладі цієї картини ми бачимо, що пейзажі бувають не тільки природними, а й архітектурними. Ми все ще бачимо пагорб, покритий рослинністю, річку, але більшу частину полотна займає міст, палац та додаткові прибудови до палацу. Оскільки картина написана аквареллю, у нас створюється відчуття легкості та прозорості зображення, і палац ніби розчиняється в повітрі. Друге полотно «Білий дім в Челсі», написане 1800 року аквареллю. Перед нами унікальний тип пейзажу, коли рослинність та архітектура займають найменшу частину полотна, а більша частина приділена простору, небу та воді. А ще художник використав дуже цікавий прийом у цій картині, виділивши лінію горизонту темним кольором, що дуже контрастує з основною кольоровою і тоновою гамою полотна, а самою акцентною частиною зробив силует маленького білого будиночка, який відображається у воді. Третя картина «Рю Сен-Дені в Парижі», виконана 1802 року аквареллю. І знову ми бачимо пейзаж з акцентною частиною на архітектурі. Ми бачимо прийом перспективи, дуже чітко виражений. За рахунок акварельної техніки робота виглядає легко. Художник зміг виділити дуже чітко вертикальні та горизонтальні лінії. І за рахунок цього дуже легкий силует будівель має більш реалістичний вигляд. Якщо дивитися на творчість Тома Гьортіна в цілому, ми бачимо легкі, дуже повітряні картини, тому що була застосована акварельна техніка. П'ятий художник, чиї роботи ми сьогодні розглянемо, це Джон Котман, британський художник-мар'їніст і пейзажист, ілюстратор і провідний член Норвічської школи художників. І перша його робота «Міст Гретти», написана 1805 року аквареллю. У пейзажі ми бачимо гармонійне поєднання архітектурного та рослинного середовища. Вдало працюють тонові контрасти.
Друге полотно називається «Дренажні млини в Фенс», виконане 1835 року також аквареллю. Хоча ми бачимо перед собою акварельний пейзаж, але він не має того відчуття просторової легкості, яке ми бачили в попередніх роботах. Тон працює активніше, ніж зазвичай в акварелі. Ми бачимо техніку, яка може навіть бути наближена до гуашної або до масляної. На картині зображено пшеничне поле, на якому стоять млини, а також ми бачимо дві невеличкі постаті людей, які спостерігають за цим пейзажем. Третя картина «Будинок аббатства Сент-Уан в Руані», написана 1825 року аквареллю. Цей пейзаж можна назвати суто архітектурним, хоча ми бачимо тут присутні постаті людей, досить детально промальованих, що не так розповсюджено у виконанні пейзажів. Бачимо невелику частину рослинності, але все рівно акцентне місце ми бачимо, що займає палац. Досить високий рівень деталізації ми бачимо на фасадній частині. Кольорова гама скомпонована таким чином, щоб вивести на передній план саме палац, тому використані досить теплі кольори. Характерною рисою творчості цього художника ми можемо вивести високий рівень деталізації та активну роботу з тоновими контрастами. Також ми сьогодні з вами розглянемо художників прерафаелітів. Прерафаеліти – це напрям в англійській поезії та живописі в другій половині XIX століття, що утворився на початку 1850-х років з метою боротьби проти умовності вікторіанської епохи, академічних традицій та сліпого наслідування класичним зразкам. Назва прерафаеліти втілює духовну спорідненість з флорентійськими художниками епохи раннього відродження, тобто художниками до Рафаеля та Мікеланджело. І перший художник, якого ми розглянемо в цьому напрямі, буде Уільям Холман Хант, англійський живописець, один із засновників братства прерафаелітів. І першою його картиною ми розглянемо «Пастуха і наймичку», написану 1851 року на полотні олією. Ми бачимо активно розвиваючийся сюжет. Пастух залицяється до наймички, роблячи вигляд, що, можливо, він тягнеться за овечкою чи за яблуком. В кольоровій гамі заднього плану переважає зелений та золотавий. Зелений ми бачимо на траві, на деревах, золотавий ми бачимо на пшениці та на хутрі овечок. І на контрасті з заднім планом ми чітко бачимо те, що відбувається на передньому плані. Пастух виділений яскравим синім кольором його накидки, а наймичка виділена білим кольором її блузи та червоним кольором спідниці. Картина має високий рівень деталізації. Друга картина, яку ми розглянемо, називається «Наші англійські узбережжя» або «Заблукалі вівці», виконана 1852 року на полотні олією. Ця картина наче є продовженням попереднього сюжету. Ми знову бачимо овець, які пасуться на пагорбах, приємні жовтуваті кольори на фоні та активні кольори на передньому плані. Також ми бачимо тоновий контраст і бачимо високий рівень деталізації переднього та заднього планів.
Третя картина, яку ми розглянемо, називається «Травневий ранок на вежі Магдалини», виконана 1890 року на полотні олією. Кольорова гама має приємне поєднання блакитного та рожевого на задньому плані. Ми бачимо, що цими кольорами виконане небо. На передньому плані ми бачимо перевагу білого кольору, який вирізняється чорним тоном і підкреслює фігури, що знаходяться на передньому плані. Центровою фігурою ми можемо назвати хлопця, що дивиться прямо на нас, тримаючи у руці квітку. Його оточує велика кількість інших персонажів, у кожного з яких є своя справа. Хтось дивиться в ноти, хтось співає, хтось обговорює якісь плітки, а за рахунок високої деталізації картини ми можемо розглядати кожного з них. В цілому творчість Уільяма Холмана Ханта є дуже помітною. Сюжети картин викликають інтерес, а кольорова гама так чи інакше притягує до картин погляд. Наступним ми розглянемо художника Данте Габріеля Россетті, англійського поета, перекладача, ілюстратора, одного з яскравих представників напряму прерафаелітів. І першим ми розглянемо фрагмент картини, яка називається «Кохана», що була виконана в проміжку між 1865 та 1866 роками на полотні олією. В центрі картини ми бачимо гарну світловолосу голубооку дівчину в оточенні інших дівчат, у яких колір волосся темний, що є дуже контрастним. Так само ми бачимо контрасти в кольоровій гамі одягу, в який одягнені дівчата. Русоволоса дівчина в центрі одягнена в зелену шаль та сукню, дівчата навколо неї одягнені в червоні сукні, тримають червоні квіти. А на голові у русявої дівчини в центрі ми бачимо золоту прикрасу з червоним декором. Обличчя всіх моделей на картині мають різні риси, тобто вони були змальовані з різних людей. Другим ми розглянемо фрагмент картини, що називається «Леді Ліліт», виконаної 1868 року на полотні олією. На картині ми бачимо русяву, світлооку, симпатичну молоду дівчину. І є історія, що спочатку для цієї картини мала позувати модель з попереднього зображення – кохана художника. Але з часом смаки та симпатії художника змінились, у художника з'явилась нова муза, і картина отримала нове обличчя. Дівчина мрійливо дивиться у дзеркало, розчісуючи своє золотаве волосся, а на фоні ми бачимо оточення з квітів та прикрас. Третя картина, яку ми розглянемо, називається «Сон Данте», що була виконана 1871 року на полотні олією. І ми не дарма звернули увагу, що на першому полотні усі моделі мали різні обличчя та різні прототипи, а на цій картині ми бачимо, що всі моделі були змальовані з тієї самої леді Ліліт. Кольорова гама має переважно червоні та чорні відтінки. Ми бачимо, що зображено 5 постатей, 3 з яких знаходяться ніби як на другому плані сюжету, тому що вони виділені темним кольором, а на передній план виходять дві фігури, які зображені білим та червоним кольорами.
В цілому, в творчості Габріеля Россеті ми бачимо високий рівень деталізації і особливий підхід до створення багатофігурних композицій. Третім художником напряму прерафаелітів був Джон Еверетт Мілле, англійський живописець, один із основоположників братства прерафаелітів, який в 11 років став наймолодшим студентом Королівської академії мистецтв. І перша його картина, яку ми розглянемо, називається «Офелія», що була виконана в період з 1851 по 1852 рік на полотні олією. Ми бачимо гарну дівчину, що пливе по річці в оточенні природи, але пригледівшись ближче, ми можемо зрозуміти, що дівчина не є живою. Її обличчя і долоні ніби зроблені з фарфору, вираз її обличчя та поза вже ніколи не зміняться. Не дивлячись на трагічність сюжету картини, дівчина не викликає у нас страху чи відрази. Другим ми розглянемо фрагмент картини під назвою «Орден звільнення». Картина була виконана в період з 1852 по 1853 роки на полотні олією. Сюжет передає нам історію солдата, який повернувся з війни з пораненням. Його зустрічає жінка з маленькою дитиною та радісною собакою. Їй вручає лист про звільнення англійський військовий. Фон картини виконаний в темних тонах, що дає виразний контраст фігурам, які знаходяться на передньому плані. Вони виконані світлими кольорами. Ми бачимо акцентні відтінки синього, червоного, білий колір, який виразно виділяє пов'язку на руці чоловіка, що повернувся, білий колір самого ордену звільнення, який передають дружині. Третя картина, яку ми розглянемо, називається «Північно-західний пасаж», була виконана 1878 року на полотні олією. На картині ми бачимо юну дівчину та старого чоловіка, зображених в побуті. Дівчина сидить на підлозі, читаючи книгу, чоловік сидить на стільці, похмуро дивлячись на нас. Кольорова гама картини відносно спокійна та ніжна. Дівчина зображена білими та рожевими кольорами, що виділяє її на передньому плані як дуже тендітну постать, а чоловік зображений темними кольорами в чорному піджаку, на темному кріслі, що робить його образ ще більш похмурим та загадковим. І хоча картина не може розмовляти з нами словами, вона передає нам тонкощі сюжету своїм візуалом, який дуже чітко читається у образах цих двох людей. Джона Еверетта Мілле ми можемо назвати майстром передачі сюжетних тонкощів та настрою зображення. Кожна його картина створює особливу атмосферу та історію за рахунок контрастних та кольорових рішень. Тож підсумуємо. Сьогодні ми розглянули тему мистецтво Англії XIX століття. В рамках цієї теми ми розглянули питання особливостей розвитку пейзажного акварельного живопису в Англії, провідних майстрів пейзажного живопису Англії, таких як Джон Констебл, Уільям Тьорнер, Семюель Палмер, Томас Гьортін, Джон Котман. Дізналися про братство прерафаелітів, яке існувало в період 1850-х років, до яких входили Холман Хант, Данте Габріель Россеті, Джон Еверетт Міллейс.
Сподіваюсь, вам було цікаво слухати матеріал та розглядати картини художників Англії XIX століття. Творіть! Не зупиняйтесь! Дякую за увагу!